Питаннями порядку денного. Якщо немає пропозицій, зауважень, запитань, прошу проголосувати за порядок в цілому.
Бех відсутній, Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. З вашого дозволу переходимо до розгляду першого питання, а саме про розгляд звернення ТОВ «Агрохолдинг 2012» про надання дозволу на покращення орендованих земельних ділянок сільськогосподарського призначення за кадастровими номерами відповідними через розрівнювання рельєфу шляхом збільшення шару родючого ґрунту, договори оренди землі від 8 лютого 2020 року. Прошу, Дмитро Олександрович, прокоментувати.
Так, з вашого дозволу прокоментую. Це два невитребуваних паї, які передані ТОВ «Агрохолдинг 2012» в оренду. Відповідно, вони хочуть покращити якості ґрунту через розрівнювання рельєфу. Ну і відповідно в договорах оренди вказується, що вони можуть це зробити. Тому пропонуємо їм надати відповідний дозвіл без виплати компенсації за покращення родючого шару ґрунту, так як вказано у нас в договорах.
Чи є запитання?
А це в яких селах знаходиться?
Технічне питання.
В якому районі?
Це Купин з лівої сторони, як їхати на Пісочне.
Так. Купецький старостинський округ. У зв'язку з будівництвом, ви знаєте, вони вивозять сюди цей. Більше то там складний ландшафт, ділянки ради сьогодні в користуванні.
Я зрозумів.
Тому
Чи є запитання? Якщо немає, прошу голосувати перше.
Бех відсутній, Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Друге. Про розгляд службової записки начальника відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про включення до переліку земельних ділянок, право оренди яких планується до продажу на земельних торгах окремими лотами земельні ділянки за кадастровими номерами відповідною площею 4,9814 десятитисячних гектара для іншого сільськогосподарського призначення, інший кадастровий номер площею 0,0144 десятитисячних гектара для ведення особистого селянського господарства. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Так, і маємо дві земельні ділянки, є кадастрові номера, зареєстрували. Одна ділянка знаходиться біля села Яромирка, тобто бачимо можливість передати її через аукціон в оренду та отримувати відповідні за це кошти. Друга земельна ділянка площею 144 квадрати. Це земельна ділянка, як ми пам'ятаєте, давали дозвіл Кишкові громадянину. Він побажав отримати відповідний дозвіл, зареєструвати ділянку з метою подальшої передачі в оренду цієї ділянки через аукціон.
потім.
Тому наразі маємо можливість її виставити для проведення аукціону.
Це Городок.
За пожежкою знаходиться ділянка, було звернення фізичної особи, щоб сформувати і виставити ділянку на аукціон.
Чи є запитання ще? Немає. Прошу голосувати друге.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Третє. <clears throat> Про розгляд службової записки начальника відділу агропромислового розвитку земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про проведення торгів у формі аукціону окремим лотом на земельні ділянки за кадастровими номерами площею 4,9814 гектара для іншого сільськогосподарського призначення і площею 0,0144 гектара для ведення особистого селянського господарства. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Питання стосується попереднього, попереднє – це включення, а це питання стосується вже самого рішення на проведення торгів у формі аукціону окремими лотами.
Вже безпосередньо умови прописуємо.
Чи є запитання? Прошу голосувати. Третє.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Четверте. Про розгляд звернення заяви ТОВ «Городок Білд Сіті» про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни її цільового призначення із 1103 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, будівель організацій та підприємств у 0307 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка розташована в місті Городок по вулиці Івана Павла II, 2 та перебуває у власності товариства. Дмитро Олександрович,
З вашого дозволу, Городок Білсіті викупив дану земельну ділянку, являється її власником і виявив бажання змінити цільове призначення даної земельної ділянки, відповідно чого виконаний певний проект землеустрою, є висновок архітектора, який дозволяє зробити дану зміну цільового призначення.
будь ласка.
Тому пропонуємо затвердити відповідний проект.
Це яка земельна ділянка?
За пожежною.
Це за пожежною, яка була в користуванні юридичної особи Леха нашої.
Ага.
Так, ділянка викуплена, тепер це приватна власність, де є намір будувати багатоквартирні будинки, готельний комплекс і так далі.
Угу.
Ну, ділянка тут досить велика, майже гектар, тому там можна багато чого будувати. Поки вони до проекту, звичайно, не перейшли, я ще буквально так якби коротенько, тому що їм потрібно зробити дуже багато документації, в тому числі і дозвільної, поки вони тільки на стадії зміни цільового призначення, тому що зараз це промисловість, правильно?
Угу.
Да. Ми коригували зони, пам'ятаєте, і так далі.
Чи є ще запитання? Так.
Тепер мова йде про зміну цільового призначення.
Мене збила назва просто.
Так.
Чи є ще запитання? Немає. Голосуємо. Четверте.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. П'яте. Про розгляд заяви ТДВ Городоцьке про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель 0101 у землі 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, розташованої по вулиці Станційна, місто Городок, за кадастровим номером земельної ділянки відповідним площею 0,9887 десятитисячних гектара, яка перебуває в оренді товариства. П'яте. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Вашого дозволу. П'яте, шосте питання вони ідентичні, той самий заявник, тільки різні земельні ділянки, які знаходяться одна біля одної, перебувають в оренді ТДВ Городоцьке. Відповідний дозвіл на зміну на розробку даного проекту ми надавали на попередніх сесіях. Наразі документація є виготовлена і тому потребує затвердження у встановленому законом порядку.
Чи є запитання п'яте? Прошу голосувати.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Шосте. Про розгляд заяви ТДВ Городоцьке про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель 0101 у землю 1102 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, розташованої по вулиці Станційна, місто Городок, за кадастровим номером земельної ділянки, відповідним площею 1,3180 гектара, яка перебуває в оренді товариства. Дмитро Олександрович вже коментував.
Питання аналогічне.
Так.
Чи є ще запитання? Прошу голосувати. Шосте.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Сьоме. Про розгляд службової записки начальника відділу промислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності для рибогосподарських потреб, розміщено в місті Городок, вулиця Садова, Хмельницького району, Хмельницької області. Прошу, Дмитро Олександрович.
Питання стосується ставків, які колись перебували в оренді громадянина Кейдича. Договір розірвано на даний час. Ми надавали дозвіл на об'єднання цих земельних ділянок у зв'язку з тим, що конфігурація даних земельних ділянок не давала абсолютно ніякої можливості чітко розподілити ставки між собою. Тобто їх там є три об'єкта, і тому прийшлося їх об'єднати в один для можливості подальшого їх поділу в відповідні одиниці.
З правильної конфігурації. Тут взагалі заакцентую увагу 7, 8, 9, 10. Дмитро Олександрович їх окремо прокоментує, тому що вони різні за своїм змістом, але за суттю це всі по західній стороні біля бувшого цегельного заводу, це ті ставки, а зараз це буде, по суті, один став, правильно, який будемо з нього виділяти, будемо зараз, якби, з логіки питань вам це прокоментують. Це все стосується індустріального парка, і останнім кроком буде передача цієї водойми в користування, звичайно, на конкурентних засадах, саме в рамках індустріального парку.
Чи є запитання?
І дуже багато технічних речей.
Так. Сьоме, прошу голосувати.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Восьме. Про розгляд службової записки начальника відділу промислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки за кадастровим номером відповідним площею 19,3594 десятитисячних гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Садова, Хмельницького району Хмельницької області. Дмитро Олександрович.
Питання схоже на попереднє, але зараз ми надаємо дозвіл на технічну документацію для того, щоб відкоригувати межі вже сформованої земельної ділянки як одного об'єкту 19 гектарів, у зв'язку з тим, що вони не відповідають точним даним, які є на місцевості.
Чи є запитання, Дмитро Олександрович?
Немає.
Прошу голосувати восьме.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Дев'яте. Про розгляд службової записки начальника відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності для рибогосподарських потреб за кадастровим номером відповідним площею 19,3594 десятитисячних гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Садова, Хмельницького району Хмельницької області на три ділянки площами 4,21, 12,23, 2,92 гектара. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Питання стосується попередніх, так само цей самий об'єкт, вже коли буде приведена конфігурація у відповідну точність, він буде розділений на три окремих об'єкти, які будуть відділятися дамбами так, як вони мають бути. Тобто з південної сторони, якщо ми будемо дивитися на карту.
Угу. Чи є запитання? Дев'яте. Прошу голосувати.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чепко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Десяте. Про розгляд службової записки начальника відділу промислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 0,22 га в межах прибережної ділянки водного фонду за кадастровим номером відповідним, яка розташована в місті Городок по вулиці Садова Хмельницького району Хмельницької області для будівництва та експлуатації гідротехнічних та лінійних споруд. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Біля цієї ділянки, які ми обговорювали раніше, є частина ще земельної ділянки, яку ми плануємо проінвентаризувати і також передати в оренду на умовах аукціону. Питання стосується так само концепції індустріального парку.
Там буде КНС, каналізаційна насосна станція, розміщена на цій ділянці.
Чи є ще запитання? 10. Прошу голосувати.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чепко відсутній, Ярмощук, 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. 11. Про розгляд звернення ТОВ «Кузьмин Енерджі» про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі із невитребуваних земельних часток по площею 1,2790 десятитисячних гектара, яка розташована на території за межами населених пунктів сіл Остапківці, Калитинці, Городоцького району, Городоцької міської ради, Хмельницького району Хмельницької області з метою передачі в оренду. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Питання для нас не нове. Так, ТОВ «Кузьмін Енерджі» звернувся для виготовлення документації. Після виготовлення відповідної документації вони подадуть нам її на затвердження з метою передачі земельної ділянки в оренду.
Як невитребуваний пай.
Питання стосується невитребуваного паю.
Кузьмина Енерджі, можливо, це десь на слуху нове. В нас звертається часто сам плюс. Кінцевим бенефіціаром є ще одна юридична особа, у них є декілька Кузьмин Енерджі. Да, тобто
Чи є запитання?
вирішили на іншу юридичну особу взяти ділянку. Ну.
Немає.
Немає. Прошу голосувати. 11.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чепко відсутній, Ярмощук, 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 12. Про розгляд звернення голови ФГ «Сам Плюс» про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі з невитребуваних земельних часток паїв 42 ділянки загальною площею 24,3209 десятитисячних гектара, яка розташована на території за межами населених пунктів сіл Кузьмин, Шишківці, Городоцької міської ради Хмельницького району, Хмельницької області з метою передачі в оренду.
Я прокоментую. Питання аналогічне попередньому, це так само невитребувані земельні частки паї, просто велика кількість 42 у зв'язку з тим, що це так є колишній сад, ну, він наразі діючий, і там маленькі ділянки по 6 соток.
Але тут маленький коментар, Валерій Михайлович, з вашого дозволу, тому що коли ми будемо на сесії затверджувати цю документацію, ви подивитесь, що площі будуть кардинально відрізнятися, тому що уже сьогодні, правильно я говорю, провівши попередній огляд цих ділянок, по дуже багатьом ділянкам будуть відмови.
Будь ласка.
Тобто ми не можемо сьогодні сказати заявнику, не подавайте ці заяви, але ми вже з досвіду бачимо, з проекту розпаювання, що не знаю, там, який це буде відсоткове співвідношення, але по дуже багатьом ділянкам будуть відмови. Тобто затверджуватись буде явно менша кількість, про що заявник був попереджений, але щоб вже зараз це не переписати заяви, не виділяти заяв, щось там, якісь окремі ці.
Так, та ми не знаємо, як написати цю заяву, бо ж не знаємо після інвентаризації.
Да, звичайно. Це так, я трішки забігаю наперед.
Буде все зрозуміло і відомо.
Затверджуватись буде явно менша площа.
Дякуємо за прояснення.
Так.
А
Ну, укладені.
Чи є запитання? 12 питання порядку денного, будь ласка.
Нема.
Немає. Тоді прошу голосувати. 12.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 13. Про розгляд службової записки начальника відділу агропромислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки і земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення 1108 земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами орієнтовною площею 2 гектара, яка розташована за межами села Лісоводи на території Городоцької міської ради Хмельницького району Хмельницької області. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Питання стосується полігону твердих побутових відходів, який у нас знаходиться на території громади неподалік від села Лісоводи. Є необхідність провести інвентаризацію для визначення меж земельної ділянки.
Там постійні є приписи, є постійні зауваження від відповідних екологічних служб, ділянка не сформована, і потрібно подальший крок зробити, паспорт об'єкта і так далі, привести до порядку всі документи.
Звісно, порядкувати документи.
Зрозуміло. Якщо немає запитань, прошу голосувати. 13.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 14. Про розгляд звернення громадянина Грановського Олега Олександровича про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,6 гектара для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови, яка розташована в місті Городок по вулиці Станційна, з метою передачі в оренду у формі аукціону. Дмитро Олександрович.
У нас вже було схоже питання по Пшоновському, якому ми надавали дозвіл на проект 30 квадратів, якщо пам'ятаєте. Питання аналогічне, тільки знаходиться по вулиці Станційній та, звичайно, інше цільове призначення земельної ділянки. Людина повідомлена про всі ризики, тобто бо він буде витрачати кошти на це, далі буде земельна ділянка виставлятися на аукціон. Чи буде він переможцем, чи не буде, це все залежить від проведення торгів.
Ми цього не знаємо, але тут я перепрошую, потрібно заакцентувати увагу, що це звернення військового. Це звернення військового, який подав відповідне УБД і так далі. Чому Дмитро Олександрович заакцентував увагу, що вже було попереднє звернення, тому що був у нас Іван Пшоновський, правильно? Було по ньому звернення, пам'ятаєте, по Миру вулиці, де ми виставили на аукціон ділянку біля 30 квадратних метрів, де він є переможцем і де він хоче собі робити кав'ярню. Це інший випадок. Є громадянин Грановський, який служить на сьогодні, який подав всі відповідні документи, і він там хоче будувати майстерню для великогабаритного транспорту, хоче розвивати бізнес. Ну, я думаю, що ніхто не проти в загальному. Ділянка відповідає призначенню, в принципі, по детальному плану, ну, точніше, по генеральному плану, тому відповідний дозвіл пропонуємо підтримати.
Чи є запитання? <clears throat> 14 питання порядку денного. Немає. Прошу голосувати.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
<clears throat> За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіпко відсутній, Ярмощук, 5 за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 15. Про розгляд звернення громадянина Чернушина Сергія Володимировича про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва гаражів в селі Чорниводи, вулиця Каденюка, 3, Каденюка з метою передачі в оренду. Перепрошую. Дмитро Олександрович, будь ласка.
З вашого дозволу, тут буде відмова у наданні дозволу у зв'язку з тим, що громадянин не зазначив, що має бути форма аукціону, а тобто хоче здати напряму. А відповідно до чинного законодавства напряму передавати земельні ділянки ми не маємо права. Ну, відповідно, якщо немає ніяких нерухомостей на земельній ділянці, а тут земельна ділянка відповідно чиста.
Чи є запитання? Якщо немає, прошу голосувати. 15.
Відмова заявнику. Бех відсутній, Кишко відсутній, Парамей.
Відмова. За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіпко відсутній, Ярмощук, 5 за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 16. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Перелік громадян. Прошу ознайомитися. Дмитро Олександрович, прошу прокоментувати.
Питання до нас не нове, звичайне. Питання стосується земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків, а також є одна заява для ведення ОСГ, це тобто по старому рішенню, яке прийнято було до декрету Кабінету міністрів України. Це нам дозволяє передавати такі земельні ділянки у власність.
Це хто?
Це один громадянин Васильєва Наталія Олегівна.
Угу.
Угу. А, все бачу.
ОСГ.
Угу.
Угу. Чи є запитання ще 16? Немає. Прошу голосувати.
Бех відсутній, Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіпко відсутній, Ярмощук, 5 за.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. 17. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Трачук Олена Денисівна. Дмитро Олександрович, просимо.
Питання стосується невитребуваної земельної частки пай. Наразі громадянка виготовила відповідну документацію відповідно до сертифіката і хоче скористатися своїм правом набути земельну ділянку відповідно до чинного законодавства. Це пай.
Зрозуміло. Нема запитань?
Нема.
Прошу проголосувати.
Бех відсутній, Кишко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіпко відсутній, Ярмощук, 5 за.
За.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 18. Про розгляд звернення громадянки Будусь Дар'ї Станіславівни про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва за кадастровим номером відповідним площею 0,0739 гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Олександра Мельника, та передати в оренду.
В грудні 2025 року ми надавали Дар'ї Станіславівні Бубіс відповідний дозвіл на проект відведення. Вона його зробила, присвоїла кадастровий номер земельній ділянці і хоче отримати її в оренду. В оренду в даному випадку передаємо напряму, оскільки городництво дозволяється передаватися без аукціону.
Відсоток, термін.
10 років 12%.
Чи є запитання?
Нема.
Немає. Прошу голосувати 18.
10 років, 12%. Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіпко відсутній, Ярмощук, 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 19. Про розгляд звернення громадянина Ястремського Миколи Францевича про затвердження технічної документації щодо об'єднання земельних ділянок, які перебувають в оренді за кадастровим номером відповідним площею 0,4413 гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Винниченка, 6/4 для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови та внести зміни до договору оренди землі. Дмитро Олександрович, прошу.
В жовтні 2025 року ми надавали відповідний дозвіл пана Ястремського. Було наявно тоді три земельних ділянки, які перебували в його оренді, вони суміжні між собою. Ну і він вирішив об'єднати їх в одну земельну ділянку як один об'єкт.
Ми не поспішаємо дуже?
Ні.
Ні, немає запитань.
Немає.
Тоді прошу голосувати 19 питання порядку денного.
Ми не міняємо там ні розмір оренди, нічого не змінюємо.
Ні, там стоїть 10 років 12%, воно так і залишається.
Там, я зрозуміла. Добре, Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк, Чіпко відсутній, Ярмощук, 5 за.
Одноголосно дякую. Рішення прийнято 19. 20. Про розгляд звернення Хоптового Миколи Івановича про продовження терміну дії договору оренди землі від 10.03.2009 року на земельну ділянку за кадастровим номером відповідним площею 50,05 гектара для ведення фермерського господарства, яка розташована на території Городоцької міської ради за межами сіл Остапківці, Калитниці, Хмельницького району, Хмельницької області терміном на 10 років.
Одна секундочка, Валерій Михайлович, 21, перепрошую, Хоптовий. І наступне питання Сіньков, вони абсолютно зеркальні, однозначні, однотипні. Зараз Дмитро Олександрович прокоментує їх.
Так, то тоді ми будемо все ж таки голосувати окремо, але вже за одним коментарем.
Так, ну що просто за суттю, так.
Добре, Дмитро Олександрович, будь ласка.
Так, цього року закінчуються відповідні договори, тобто по 20-му Хоптовий і 21 Сінькову. Дані договори ми вже поновляли, як пам'ятаєте, на рік, на два в попередні роки. І тому пропонуємо поновити дані договори так само терміном на 2 роки по 20-му і 21-му питанню.
Що ними і було вказано в заяві.
Чи є запитання? На жаль, не закінчуються події і землі стояти не будуть.
Так.
Зрозуміло, що потрібно давати можливість це обробляти, враховуючи реалії. Чи є запитання? 20, 20, 20 поки що, до 21-го дійдемо. Прошу голосувати. 20.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька. За. Пукліч. Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 21. Аналогічне. Про розгляд звернення громадянина Сінькова Тараса Васильовича про продовження терміну дії договору оренди землі від 23.09.2016 за кадастровим номером земельної ділянки відповідної площею 40 гектарів для ведення фермерського господарства, яке розташована на території Городоцької міської ради за межами населених пунктів Немиринці, Дахнівка Хмельницького району Хмельницької області, продовживши термін дії договору терміном на 2 роки. На 2 роки. Дмитро Олександрович коментував, чи є потреба в додатковому коментарі, чи є запитання. Тоді прошу голосувати 21.
На 2 роки. Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч. Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. 22. Про розгляд звернення Вергуша Миколи Миколайовича про розірвання договору оренди землі від 22.10.2025 року на земельну ділянку за кадастровим номером відповідним площею 0,0630 десятитисячних гектара, яка розташована в місті Городок по вулиці Вишнева, 7 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у зв'язку з оформленням права власності на нерухоме майно, житловий будинок садибного типу. Прошу прокоментувати, Дмитро Олександрович.
Так, з вашого дозволу, панові Вергушу Миколі ми надавали відповідний, ми, верніше, уклали з ним відповідний договір оренди земельної ділянки напряму без аукціону у зв'язку з тим, що в нього був право власності на об'єкт незавершеного будівництва. Наразі він ввів цей об'єкт відповідну експлуатацію і оформив право власності вже як на житловий будинок садибного типу. В даній ситуації він планує розірвати з нами договір оренди та отримати цю земельну ділянку в рамках безоплатної приватизації.
Зрозуміло. Якщо є запитання?
Немає.
Прошу голосувати 22.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч.
За.
Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 23. Про розгляд клопотання ТДВ Городоцький про розірвання договору оренди землі від 3.06.25 року на земельну ділянку за кадастровим номером відповідним площею 1,6889 десятитисячних гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована на території Городоцької міської ради за межами села Пільний Олексин Хмельницького району Хмельницької області. Дмитро Олександрович, будь ласка.
Так, дійсно був заключений договір з ТДВ Городоцьким на земельну частку пай, але наразі вони написали звернення щодо його розірвання.
Є запитання до Дмитра Олександровича?
Немає.
Прошу проголосувати. 23.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую. 24. Про розгляд службової записки начальника відділу промислового розвитку та земельних відносин виконавчого комітету Городоцької міської ради Дмитра Демидюка про внесення змін до 54-ї чергової сесії Городоцької міської ради від 7.11.2025 року номер 32 про розгляд звернення громадянина Мацишина Василя Геннадійовича про внесення змін до договору оренди землі від 27.04.2023 року, а саме пункт 1 рішення викласти в новій редакції.
Я прокоментую з вашого дозволу. Ми надавали так відповідне рішення.
Будь ласка.
Це наш Приватбанк, там змінився один із співвласників. Ми приймали рішення, все було вірно, але у зв'язку з технічними неможливостями системи державного реєстру треба відповідні зміни внести. Тобто пропонується змінити орендаря з ТОВ АМ Estate Invest, тобто це попередній власник, на Мацишина Василя Геннадійовича на підставі договору купівлі-продажу.
Чи є запитання до Дмитра Олександровича?
Немає.
24. Тоді голосуємо 24.
Бех відсутній, Кішко відсутній, Парамей.
За.
Плавуцька за, Пукліч, Цвяк. Чіпко відсутній, Ярмощук. 5 за.
Рішення прийнято одноголосно. На цьому порядок денний питань комісії вичерпано. Всім дякую за плідну, конструктивну роботу.